23-річний боєць батальйону «Азов» Андрій Божко загинув майже рік тому, захищаючи Маріуполь. І лише 4 березня рідні, близькі побратими змогли віддати останню шану герою.
Если у ребят была возможность выходить на связь еще в марте и в апреле, то Андрей перестал выходить на связь еще 2 марта. И поэтому это было просто месяц неизвестности, после которого еще 11 месяцев неизвестности. И в нашей ситуации на сегодняшний день я безумно рада того, что нам все-таки вернули его тело, потому что среди взвода ребят, думаю, побратим Андрія казав, ну, це єдиний, кого з його взводу повернули, тобто це єдине тіло. Тому я стараюсь триматися, розуміючи те, що не у всіх є можливість поховати своїх синів, чоловіків.
Андрія Божка в полку знали за позивним «Фамас». Його побратими кажуть, процес передачі тіл затягувався з боку ворога.
Я не знаю, коли саме передалось тіло, коли воно попало в Київ, але наші служби, які цим займаються, шукали весь цей час тіло. Знайшли його, батьки здавали ДНК, їздили на пізнання. І от зараз ми нарешті отримали тіло нашого побратима, нашого героя, і можемо з ним з честю попрощатися.
Побратим Андрія розповідає, вони разом пройшли армійську школу в Маріуполі, відбір до Азова, а зрештою стали кулеметною двійкою.
Ми з Фомасом і нашим відділенням, хлопцям, які теж, на жаль, загинули, ми перші зустрічали росіян в селі Калинівка. Відправити з Калинівки мені вдалося Фомаса тільки обманувши. Нас потрібно було, нас ми мінялися, по добі стояли. І приїхало міняти нас на одну людину менше, ніж має бути. Хтось один мав залишитись. І лише коли після того, як я обманув Фомаса, що мене поміняють на годину пізніше, він погодився їхати в Маріуполь. Я залишився в Калинівці. Перед загибелью Фомас ми стояли разом, це вже нас прорвалась оборона другий, третій раз. І вже безпосередньо в приватному секторі в Маріуполі. Ми стояли з ним, він прийшов до мене, наші позиції були через дорогу, він прийшов до мене. Ми з ним діалог вели на рахунок того, щоб позвонити додому. І Фомас каже, я би хотів позвонити додому, передати мамі, що я її дуже люблю. На наступний день він загинув. Після того, як отримав поранення, мене завезли на завод, на підвал заводі «Азовсталь», після чого полон, обмін і слова мені вдалося передати його мамі, які він Хотів.
Один із кращих у фізичній підготовці, у наданні першої меддопомоги в батальйоні. Це був справжній спецпризначенець, безстрашний та відповідальний, згадує Андрія побратим.
У нього був досвід служби в французькому легіоні. І коли ми проходили те саме КМБ, коли хлопцям було важко, він просто сміявся. Він з посмішкою на обличчі проходив ті всі навантаження.
Коли Андрій вирішив вступити до Азова, його рідні підтримали такий крок.
Он был один из лучших, и я знаю о том, что он не жалел, что он был там, как говорили ребята. И я не знаю, даже если бы он был не в Азове, а в Легионе, их отпускали, и я уверена, он бы все равно вернулся в Украину защищать свою семью и своих родных. Он просто был особенный. Просто он был не такой, как все, и я показывала там ребятам, его знали как там военного, азовца, классного. А для меня это, знаете, для меня это был, ну, вот, мой любимый. Мне 25, и я понимаю о том, что, ну, вот, это очень сильно, и надо жить дальше, но я не знаю, если честно, как жить дальше.
Прекрасный парень, воспитанный, добрый, отзывчивый, всегда готов прийти на помощь. Це золота дитина була, понимаете? Хоть на серце прикладуй.
Андрій мріяв мандрувати, любив спорт, самостійно опанував французьку, хотів побувати в Барселоні. Вірив, що колись зніматиме відео, можливо, про військових. Однак майбутнє зруйнувала 3 квітня ворожа куля.
Коли хлопці взяли в оточення, вони стояли в будинку в частному секторі, і потрібно було вийти, подивитись, чи є навколо ворог, чи нема, і як він далеко. На жаль, ворог був дуже близько, там відстань була менше 50 метрів. І коли Фомас виходив, дивився, чи можна пройти, чи ні, пролунав постріл. І ми вже побачили, хлопці побачили, які мені передали, що от все, один постріл, він нічого не зрозумів. Це був або снайпер, або марксмен, точний стрілець, який заліг і чекав, поки хтось вийде.
У грудні указом президента наш 23-річний земляк був посмертно нагороджений орденом за мужність. У Кривому Розі подвиг головного сержанта Андрія Божка відзначили нагородою за заслуги перед містом. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.